Коли Петро визнає Ісуса Христом, Месією, здається, така дуже проста відповідь для всіх нас зрозуміла, що Ісус – це Христос, це Господь. А Ісус його похвалив, що Він так відповів, і каже йому: «Блаженний ти, Симоне, щасливий ти, Симоне, бо не тіло і кров тобі це відкрила, а мій Отець Небесний». Тобто Він говорить, що так по-людськи ти би до цього ніколи не дійшов. Не тіло і кров тобі це відкрили. Тобто ти як людина, твій людський розум цього не може визнати, що я є Господь. І, дорогі, так само відбувається і в нашому житті. Ми можемо словами називати, що Ісус – це Господь, що Ісус – це Месія, але цього ще замало словами називати. Йдеться про серце, йдеться про той внутрішній стан, чи я визнаю Ісуса Месією, Господом, Помазаником, Христом. Так? По-людськи не можемо цього зробити. Наша людська природа буде відкидати все те, що божественне, те, що надприроднє. Але Ісус каже, Отець Небесний тобі це відкриває. І все те, що відбувається в нас, в нашому серці, цього духовного, ці наші зустрічі з Ісусом, як з Господом, кожна Євхаристія, де ми переживаємо присутність Бога, це Отець Небесний відкриває, це дар Бога, це присутність і дія Бога. Петро в цій відповіді показує, що він дуже чітко розуміє, хто перед ним стоїть. Розуміє, має цю свідомість, ти Христос. Христос означає Месія, тобто той, кого чекали дуже багато років, століттями. Чекали, що прийде Месія, прийде Спаситель, Визволитель. І Петро говорить, що я вірю, це ти переді мною. Наші життєві ситуації показують, ким для нас є Бог. Тобто не наші слова показують, ким є Бог для нас, але життєві ситуації. Особливо, коли йдеться про страждання, коли йдеться про випробування, про спокуси. Власне, тоді ми можемо в собі побачити, В наших думках, які приходять, в наших бажаннях, в наших рішеннях видно, ким для нас є Ісус, чи Він є Месією, чи ми можемо визнати, що Він є Спаситель мого життя. Бо, власне, тоді, коли приходять якісь важкі ситуації, це є перевірка, ким для нас є Бог. Ісус запитує, ким я є для тебе, але відповідь, Він не чекає відповіді в словах, Він чекає відповіді в нашому житті. Життям ми відповідаємо на це запитання. І далі Ісус говорить, ким є Петро. Якщо забрати цю частину Євангелія, середину, лише залишити початок і кінець, то на початку Петро визнає, ким є Ісус, а потім Ісус говорить до Петра, ким Він є. Каже йому: ти, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву. Ісус говорить до Петра, ким він є. Можливо, Петро хотів би бути кимось іншим, або часто диявол нашіптує людині, ким вона є, але це брехня. Може говорити, що ти є ніким, може говорити, що ти є лише слабким грішником, який нічого не може, може лише вказувати на наші помилки. Лукавий завжди спотворює правду про нас, викривляє, як в тому такому дзеркалі, який неправильно, нечисто показує образ. Так диявол хоче спотворити, але правда про нас є в Богові. Він знає правду. Ісус говорить Петрові: ти скеля, на цій скелі збудую свою церкву. Ти є першим з апостолів, ти є першим тим моїм намісником, який буде вести церкву. Така є правда про Петра. І, дорогі, це для нас теж заохочення, щоб ми цю правду про себе шукали в Ісусі Христі, щоб ми в Його обличчі, на Його обличчі читали правду про себе. Бо будемо слухати лукавого, будемо слухати диявола, будемо завжди обмануті, будемо нещасливі, будемо всіх звинувачувати, нарікати завжди, шукати якогось способу облегшити своє життя. Але, власне, коли ми читаємо цю правду про себе в Божому Слові, в тому, що Бог про мене думає, що Він говорить, ким я є, тоді є насправді це стан блаженства, як Ісус говорить до Петра: блаженний ти, бо відкриває тобі Отець Небесний правду.
Перший крок цього духовного життя – визнати, ким є Ісус для мене. А вже другий крок – це побачити правду про себе, правду про себе в очах Ісуса, в Божому Слові, в таїнствах. Побачимо істину про себе. Нехай це Євангеліє сьогодні допоможе нам ще глибше переживати, ким є Господь, давати своїм життям відповідь на це запитання, ким є Ісус. Маємо безліч різних ситуацій в житті, які нам на це допомагають дати відповідь, ким є Ісус. Проаналізуємо сьогоднішній день, і там в цих подіях, вчинках, в рішеннях, в думках, в словах, там є все, все вже сказане. Ми вже сьогодні сказали, ким є для нас Ісус. Ще перед нами день, чи стільки часу, скільки нам дає Бог, щоб відповідати на це запитання, ким є для нас Ісус, ким є для мене, ким є для тебе. А теж бачити правду про себе, почути Боже Слово про себе. Без цього не можемо зробити ні кроку, не знаємо, куди йти. Нехай Дух Святий, нехай Отець Небесний нам відкриває цю правду про Ісуса і правду про нас самих, щоб ми більше не блукали в темряві, але жили в світлі Христовому. Амінь.